Мені приснився сон чудовий, хтось знову підпалив Москву, а я бажав, щоб знову і знову картину споглядати цю. Да, Кримський міст, що там? <laughs> Кримський міст, що з лицем? Капець, я сьогодні, як завжди, напевно, це вже для вас не буде секретом, що я просипаюсь дуже пізно, тому що дуже пізно лягаю. Я сьогодні проснувся десь часов в 3 до дня. І зайшов в YouTube і зразу відео "Кримський міст". Я аж не повірив своїм очам, типу, що щось трапилося з Кримським мостом. Ну тупо не повірив. Так от, просинаюся, значить, в 3 часа десь. 3 часа заходжу в YouTube і бачу перше відео телебачення Торонто, Кримський міст, типа, і взрывы на фоні. Я не зрозумів. Заходжу в новинний канал, і реально, реально Кримський міст там розбирають на шматочки буквально. І дивлюсь відео, як я так Боже, в мене. Як це слово? Зараз українською згадаю слово. Як же це слово? Тріумфував, ось. Я так тріумфував, коли дивився і читав ці новини про те, що Кримський міст розірвало. <laughs> Ну це просто, я просто читав новини і сміявся вголос, тому що це було дуже прикольно, типу.